А вже частина людей, які перші були, вони собі, ну, хто чим займається. І відповідно, ясно, що це було ще не так багато, біля 200 чоловік, це, ну, якось можна було. Просто ми не зациклювались, тобто той, хто хотів, він переписав свої документи. Хто не хотів, в нього так і залишились. Вони, в принципі, дійсні, тому що ми так написали рішення, що по можливості заміна всіх документів. Первинні обов'язково, ну, ті, які потім підписувалися, по можливості там, значить, ну, як виходить.
Мгм.
Тобто, якщо людина активно хоче приймати участь, вона приходить, ми кажемо, а ну показуй документи, які в тебе. Хочеш, давай поміняємо. Не хочеш, ну, це така. Тому що ці документи, в принципі, робились для того, щоб якщо потрібно щось в суд, тобто вони назовні робились.
Мгм. Мгм.
Для нас, от для вас між собою ж не треба, щоб чай попити, документи не потрібні, правда?
Мгм.
Це назовні. Коли ми починаємо щось з ними.
Коли є соприкосновення з другим.
Да, тому документи мають бути вилизані, скажімо так. А для себе немає значення. І є люди приходять, починають активно щось робити, потім відходять. Ну, в кожного свої проблеми. Десь там гроші треба заробити, десь там діти, десь там то-то-то. Відходять. Через якийсь час приходять, кажуть, ой, щось я себе так недобре чую, пора <laughs> щось таке поробити.
Некомфортно.
Починають знову так. От, так що фактично або також якось так відходять, а потім хтось знайомий приходить, ой, а ти там таке розказала, ти таке, і людина, в общем, знов входить в це русло, знов починає бачити, що це потрібно, і починає знов працювати.
Ну, є костяк, є м'ясо.
Давайте я чай зроблю.
Я пиво хочу
Ні,
Ні?
пити.
Як це ні?
А ми щойно пили, дякую. Може,
Так?
так, ми купили.
пізніше, процес, так.
Тоді давайте пізніше. Добре.
Ми тільки що каву попили.
Значить, дивіться, насправді нема костяка, зразу вам говорю.
Ні, ну чого? Ті, хто сидять, рухаються в постійному.
Вони всі зміняються. Тому що, скажімо, якщо людина взяла на себе якісь взагалі,
У вас немає, що один спочатку, одної людини, яка спочатку і до сьогоднішнього дня.
ну, я є одна людина від початку до сьогоднішнього дня, це таке, і то я, чесно кажучи, я зараз, скажімо, ну, оскільки я займаюся якимись такими речами, які, ну, можливо, з яких оце виплило навіть, та, от, скажімо, там, домашні пологи.
Ну, все одно є костяк, хочеш чи не хочеш. Ті люди.
Тобто, якщо я їду на пологи, там ніхто не питається, чи є збори громади, чи громаді щось від мене потрібно. Якщо жінка народжує, я кажу йому, ребята, це головне, <laughs> я поїхала. Ви собі тут робіть, мастіть голову. От, або, скажімо, ми зробили освіту. У нас зараз є, ну, садочок, він вже самостійно працює, вже без нас, до нього.
А розкажіть, як я працюю, давайте тут
Ну, була перевірка дуже цікава в садочку. Начальник відділу по боротьбі з організованою злочинністю приперся перевіряти садочок з якогось дива. Ну, насправді це підстава була. Тобто, насправді, наш садочок, ну, його, да, йому пояснили, що його підставили, він просто пішов.
Його підставили. <laughs>
Він побачив, що люди не бояться, перше, а друге, щось знають і починають йому задавати якісь такі конкретні питання. Тобто нічого не скривають, йому посміхаються, всі його раді бачити, але кажуть, нічого показати не можемо, тому що все маємо, нічого не покажемо, давай бумагу. І він розуміє, що не так просто з такими людьми. А в нас в садочку всі,
Як він працює, на яких засадах,
Да, як він працює, да.
значить, дивіться, як ми зробили.
давайте розберемо. У нас це дуже вопрос цікавий.
Це було в самому початку. І тому ми ще півроку тільки, як ми це все почали, і ми не знали, як це оформити правильно.
Так. Мгм.
А в садочку вийшло так, що навчити ще всіх тих, хто навчає дітей, можна. Ну, це там пару чоловік.
Мгм.
А мами, тати, все-таки їм нате, я вам дитину віддав, гроші заплатив і мастіть собі голову. Тобто це я туди не лізу, це
Скільки оплата йде, яка?
А як
Ні,
вони,
ви,
цікаво, просто
батьки самі вирішують. Батьки самі
скажіть, будь ласка, а що це за садочок? Ви десь його взяли, як ви?
Ні, там була колись громадська організація, і вони проводили заняття для дітей по вальдорфській методиці.
Ага. Тому що
По якій?
Вальдорфській. От. І потім в них були такі трьохгодинні, ніби на 3 години там мами приходили, діти приводили.
заняття, ага.
Да. Потім мама сказала, ми хочемо садочок. І пані Світлана почала шукати, як це зробити, цей садочок. Коли вона почала шукати, вийшло так, що... У мене барабан. А, тебе включили. От, вийшло так, що вона вивчила, ну, бо я їй кажу, є ще такий варіант. Хочете, будь ласка, тобто в некомерційному просторі. І вона тоді вивчила дома цей приватний садочок, якщо такий звичайний робити, якщо, тобто вона вивчила всі можливі варіанти.
Мгм.
Вона прийшла в міську раду, їй кажуть, хочете приміщення за гривню, будь ласка, тільки там в самопоміч звертайтесь, і вам зразу навіть показали, які приміщення, тобто все, що хочете, тільки от щоб в тамтому просторі.
Мгм.
Вона все це вивчила, все це, і приходить і каже, я хочу робити в некомерційному просторі. Ну, тобто це її мало бути рішення.
Некомерційно.
Некомерційно.
Некомерційний простір, тобто от через громаду.
Ну, я.
От, тому що якщо юридична особа, це комерційний простір. У нас садочки всі були комунальні, ми стали комерційними.
Мгм.
І, ну, кажу, добре, тоді давайте шукати, як це зробити, тому що садочки вже ніхто по Україні не робив в такому.
Мгм.
І ми просто спочатку проаналізували, що ми маємо. Тобто є батьки, які несвідомі, яким, в принципі, все рівно, є діти, які, ну, яким це потрібно, скажімо так.
Здання перебудова.
І є ті, хто навчають, яких можна ще довести до рівня людини, <laughs> скажімо так, щоб
Перебудову здання.
Мгм.
вона... Значить, перш за все, ми поставили умову, що всі, хто навчають, вони люди.
А от, і оскільки там була громадська організація, ми взяли і зробили громадянську організацію. Тоді якраз всюди було, що приміщення вони орендують, так.
Це орендуєте приміщення чи?
Поки що ми з приміщенням ми знайшли все, але ми поки що з міською радою у нас трошки юристи бояться.
Угу.
Взагалі ми стикнулися з тим, що юристи просто, навіть наші знайомі, вони кажуть, ну от коли десь хтось там, тоді ми може.
Коли буде практика, я зрозумів.
Тобто вони бояться, бо для них так, якщо ти там є, ти мусиш по тим правилам.
Нове робити тяжче, ніж
Да, вони там вже знають, вплоть до того, що ми зустрічалися з юристом, та він спочатку перший раз, там така ситуація була, я кажу, та це просто вирішується, от два суда, от так, так, і все.
на перекорі це тяжко.
Він обізвав мене там туди-сюди, в общем, а потім ввечері телефонує, каже, можна з вами зустрітись так, фас на фас без клієнта? Його клієнт попросив мене, щоб зустрітися. Я кажу, ну ладно, ми зустрічаюсь, кажу, знаєте, я вивчив дійсно все так, от так, як ви, так. Кажу, але ви розумієте, ви скільки візьмете за це? Ну, більше 200 гривень вам людина не дасть, і то буде вважати, що ви нічого не зробили, тому що ми тільки підказали, як написати заяву і що буде там за раз. Каже, а я 30 тисяч доларів візьму за це. Я кажу, чекайте, з людини хочу 20 тисяч, ви візьмете 30, ну це ж.
<laughs> Я посприяю.
Тобто він людині внушає, що тут не стільки гроші, скільки, що ти от все-таки виграєш суд, да? Він каже, ти розумієте, в мене там от квартира 4 місяці, це буде 4 суда, ну 4 місяці мені притримують квартиру для сина, значить я от на 30 тисяч коштую, тому значить, от така ситуація. Тобто він пояснює, що йому там зручно, він десь на баланс не збирається. І тому все те, що дуже просто, хоча ну, воно не зовсім просто, тому що треба посидіти, вивчити законодавство трошки, так?
Вивчати.
От. А він каже, мені так зручно, бо він перший раз ми зустрілися, він почав про клієнту розказувати, скільки він заплатив за начаток. Ну, тобто якісь такі речі. І в нас зараз є навіть юристи, які нам трошки допомагають, але так дуже-дуже зліганця і дуже, тобто якщо ми кажемо, нам треба отак написати, вони кажуть, ну ви розумієте, ну так не можна, треба ніжно, треба лагідно, треба ж їх не обідіть. І для мене це, скажімо, от, вплоть до того, що я даю вже от готове навіть з цими там статтями, з цим кажу, ну просто от сугубо, от як воно має бути правильно оформлено.
Сформулюй, сформулюй, да.
І коли мені починають оце все креслити, там, скажімо, я пишу, що це ограблення, м'яко кажучи, тобто в нас от наші речі, там крісла, в нас там все, повно там література закриті були в приміщенні, і ми подали, що ми починаємо перевірку аудиторську цього приміщення, тут же поміняли замки і тут же там все закрили. От зараз ми давали вже в міліцію, щоб забезпечити збереження, то вони наші речі там кудись були перенесли, то вони їх закрили, зараз опечатали ту кімнату, хоча там квіти, тобто соображалка не працює взагалі ні в кого. Міліція до нас їде з третього разу, коли ми викликаємо через зараз як це називається, гарячу лінію Кабінету міністрів.
Угу.
О, тоді львівська міліція до нас приходить. Ясно, що без форми, раз, ясно, розказуючи, що їх спалили їм форму в очередной раз. Ну, тобто якісь такі без документів боїться показувати.
Міліцію спалили, форми нема, ходять пішки, машини.
Тобто це такі речі, які просто, ну, я кажу, було би смішно, якби не було так плачевно. Тобто міліція просто тікає, міліція не вступає з вами в конфлікт. Міліція, бо ми вимагаємо, починається, але вона і з міською радою не може. Тобто, коли ми викликаємо там, де є міська рада, вони просто не йдуть, а в нас всі такі конфлікти, вони йдуть на рівні міської ради.
Свої.
А міський голова всім розказує, що в нас місцеве самоврядування, що в нас все так гарно, в нас да-да-да.
Угу. По телевізорі гарно.
Не на один лист за 2 роки міський голова не відповів, які були надіслані саме йому. Він головна посадова особа. Тобто ми признаємо, що в нас є головна.
А в прокуратуру не звертались за надання інформації?
А прокуратура не... Вони отак розводять руки.
А ні, порушення не надання інформації кримінал.
Ні, за ненадання інформації.
Якщо я пишу, паралельно пишу там, скажімо, СБУ, і коли мені приходить 3 листа, направлених на абонентську скриньку громади, мені приходить на домашню адресу, на мою домашню. Типу, ми знаємо, хто ти така. Відповіді на ці листи. Коли я беру ці 3 листа, відправляю в Київ і пишу, що я така-така, та не відправляла листи туди-то. А громада не отримувала відповіді, тому що їй не прийшли відповіді. Да? Вони теж не читають. Вони просто тож склали, просто прислали і написали, ну, сойдет і так. Нема з ким. Якщо також от в різних районах, по-різному, скажімо, ми
Ну, мені виходить, Хмельницький варіант самий лучший, самозахват, як вони роблять, так далі.
Да.
Да.
А тоді ви нам докажете, що це ваше.
Так.
Да. Вони молодці.
Тобто зараз ми фактично добились тільки того, що вони бояться агресивно, то приміщення, яке ми почали ніби перевірку, воно, в принципі, вже продане.
Угу.
Тобто ми знаємо, що через цих депутатів, там, що воно вже там продане.
Тобто взаємодії з ніякої нема з міською владою.
От. Ні, вони,
Чи є все-таки якісь десь варіанти, де ви доторкання? Повна отрицаловка йде.
ні, повне. Вони з самого початку, коли ми подали, вони хотіли, щоб ми приходили з кожним з них в їхні прийомні часи.
Спілкувалися.
Да. Я кажу, ні, ребятушки, збираєте всіх, і ми з вами спілкуємося.
Боєвому.
По-перше, вони хотіли, щоб я сама з якогось переляку.
Угу.
От, і по-друге, щоб, значить, до них на прийом записувались, і з ними, я кажу, я не знаю, хто ви такі, з ким там говорити.
Та ти що? Хто до кого має йти?
Да. Тому кажу, от, і тому фактично в нас вийшла така ситуація, що вони прийняли таке рішення, значить, якийсь час нас навіть наші листи, які йшли в міську раду, вони не доходили.
Хто до кого має йти? Ну, ти що?
Тобто, ну, ми так підозрюємо, виходить, що їм заборонили, коли люди приносили листи, приносити листи, то також ситуація була така, що люди приходять і кажуть: Наталя, не приймають, нас там не реєструють, ні, просто не реєстрували.
Приймати реєструють, да, реєструють. Не реєструють, навіть не приймають? Ого.
І тоді тоді в жовтні місяці в нас була річниця підписання.
Ні, ну то це просто телебачення, цей включаєш і зразу подаєш сміття.
В нас вони втікають від судів, вони не заводять справи, вони тікають від судів, навіть там, де ми по-іншому чомусь, і тут же ставимо їх питання, а хто ви такі? Вони, суддя не приходить на судові засідання.
А скільки у вас зараз судових справ в суді є?
Ой.
Громада
Ну, ми просто робимо інакше, оскільки в нас нема когось такого, хто би взявся і почав пхати, да, от так як Хмельницькому, да.
і решта. Іменно судовий реєстр.
Ми робимо інакше. У нас, скажімо, є в людей судові справи, і ми просто об'єднуємося, дивимося, як цими справами можна, ну, якось... Тобто в нас фактично,
Тобто хаотично спрямованого такого немає.
да, от вчора був суд, завтра буде суд, тобто які не пов'язані сугубо, там, в принципі, по майну, по...
По чому? Іменно по чому?
Тобто вони, да, ні, ну...
Комунальному чи приватному? По комунальному.
Там ніби виходить так, суперечка, тому що якщо це приватизований будинок, то це людині належить. Але міська рада ніби від імені територіальної громади якісь там речі робить. І в будь-якому випадку на цьому суді логічно запитати, а хто ви такі, покажіть документи, що ви до територіальної громади маєте якесь відношення. І от зараз був так суд, знов-таки, ну, за проїзд, 3 гривні, що проїзд, також, значить, там було подано, що покажіть документи виконавчий комітет, хто уповноважив приймати такі рішення, ну, тобто, і хто ви такі, і міська рада, тобто відповідачами. І <laughs> якось така ситуація вийшла, що фактично ми не попали. Нас, по-перше, не дали суддя, вона спочатку не прийшла, нас 10 чоловік прийшло, її просто не прийшла вона. Потім переносила, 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 а потім якось так вийшло, фактично, що ми навіть не попали на засідання. Тільки ця людина, яка перша подавала, нас вона не включила і відхилила оце, ну, тобто далі треба ще, ну, знов таки.
А хто з Гайло складати заяви?
От людина, яка це затіяла, вона прийшла до нас і каже, ну, давайте разом. А реально, коли, ну, тобто вона не приєднана до громади, це, ну, не є таким негативом, так? Але вона, ну, якось так от напів. Тобто людям зручніше сидіти на пів крісла там і там. Вони не розуміють, що крісла розходяться. До них ще не доходить. Тобто я трошки тут, але відповідальності ніякої.
Угу.
От. Тобто люди, я не знаю, чи бояться, чи що, чи, можливо, просто зручніше так.
Так зручніше. Ми так само почали по Славному газу. У нас громада така Вовків, там у нас є зазняте і відео, як вони приймали рішення одноголосно, 5 сіл, все це зафіксовано, і договір громади, уповноважені, все, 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 все. Тобто ми фіксували це. Ми з телебаченням, коли було, то ці звишки взяли, ограбили це телебачення, тобто не дали, пригрозили, сказали, щоб не показували, але ми все рівно мали своє зазняти, ми все рівно це виставляли. І потім, коли люди, ну ніби всі на взводі, тому що в них вода щезала в керницях, якщо є вже не добре, тут же починають ці звишки їм, а давайте ми дорогу вам побудуємо, люди спочатку в нас була дорога, ви поваляли, значить, а давайте ми на церкву дамо, а давайте на школу теж спочатку люди, а що на школу, як в нас води не стає, то хто там в школу буде ходити? Але так потрошки, потрошки, тобто теж подавали в прокуратуру, всюди, всюди. Тобто прокуратура мала би займатися цим, прокуратура не займається. На одного з наших уповноважених, значить, одної з громад також там пробували кримінальну справу навіть відкрити, прокурор викликав, ми поїхали туди з відеофіксацією, прокурор відмовився на відео говорити. Він там розкричався, ну тобто міліція взагалі теж, коли ну, там якийсь наїзд почався на уповноваженого, я поїхала з ним. А от міліціонер... Слухати це було просто, тобто це просто бандити. Тобто вони звикли, що вони мусять задусити людину, да, і потім довбати.
Так.
І він починає рота відкрив, я кажу, так, заспокоїлись. Розмовляємо по-людськи, вони не можуть. І він починає кричати, да, він починає кричати, він бачить, що я не реагую на це.
З позиції сили працює.
Там той теж йому уповноважений, йому там так легенько. Він бачить, що ми не ведемося на його ці. Він починає кричати, я зараз, як я його допитаю? Я кажу, кого ви допитаєте? Кажу, про що мова? Кажу, ви хоч закон читайте. Я зараз напишу там цю повістку. Я кажу, да-да, будете писати 365 Кримінального кодексу, прочитайте, перевищення. Пішов, видно, прочитав, тому що не приніс. Але вже вийшов своїм начальником. Я кажу, ми можемо до вас зайти тільки з перевіркою. Нам нічого з вами там робити, тобто ми до вас... Це в Перемишлянах у нас, в Перемишлянах, тобто таке враження, що міліція бандити, ну просто бандити,
Бандформування, ну так і є.
Бандити.
прокурор, я не знаю, як це назвати, це просто. От в Яворові ми були, уповноважений, ну от в нас в Яворові, зараз хлопці приїдуть теж, там з Новояворівська прислав уповноважений про діяльність в некомерційному просторі
Синдром Яника, синдром Яника. Він втік, а вони лишили.
Угу.
підприємницьку. І міліція не знала, що з тим зробити. І міліціонер прийшов до нього додому, просто почав питати. Тобто там, да.
По-людськи фактично, ну.
Але він зробив помилку, він взяв з нього, щоб той пояснення. Я кажу, то ви розумієте, що цей міліціонер підставлений, тому що якщо він захоче підкинути, тільки цей листочок, де є підпис людини, вже говорить про те, що він перевищив свої повноваження. Коротше, цей хлопчик передзвонив йому, почав пояснювати.
Всі просять, ой, тоді приїдьте, будь ласка, і ми приїхали. Вони так виходять, він з начальником вийшов. Ми так зрозуміли, що нам прислали, кого не можна чіпати. Я кажу, ще й захищати. Тобто там вони прочитали.
Розібралися.
Ну, не знаю, наскільки розібрались, бо ми вже їм та, але, по крайній мірі, зрозуміли, що це не їхня компетенція і що в общем, їх попередили.
Ну, частково, принаймні.
Тобто там було з ким говорити.
Угу.
От. Тому всюду ви
І ще да.
А у вас всі повідомлення, що вони отримали, є, так?
також.
Що ви даєте, що вони відписують.
А як же, у нас три папки отаких переписок.
Оце нам, щоб ми бачили, щоб ми розуміли, як з ними говорити, звідки писати запити.
Значить, я вам розказую,
А може у вас є повідомлення, як вони виглядають, що вони пишуть, бо нам ще не прийшла, ми тільки розіслали.
я вам скажу, я вам деякі покажу, у нас просто там в тій кімнаті закрито.
Ми тільки починаємо, ми тільки відправили ці наші повідомлення, знаєте.
Зараз, якщо відкриємо. Значить, я вам поясню, коли ви відправляєте, на що відправляється перше повідомлення?
Ми зараз тут все почнеться.
Тому що коли ви відправляєте, ви будете знати, хто є хто в вашому оточенні.
Угу.
Тобто по своїх відповідях ви будете знати, вам відповіді не потрібні, в принципі. Тобто повідомлення не передбачає відповіді.
Нам просто факт, що вони отримали.
Так. Ну, скажімо так, зараз я вам покажу, що ми повідомлення. Прокуратура Львівської області надсилає лист, яке надійшло до прокуратури Львівської області для відома. Все, вони
Просто відслала вам.
прислали в місто Львів.
Ну, до відома, що
А,
Для відома.
вони отримали, слава Богу.
Ну, да.
Мають.
Головне управління Міністерства внутрішніх справ. Дуже гарно. Ваше повідомлення щодо волевиявлення про затвердження правосуб'єктності людини та договору територіальної громади уважно розглянуто Львівським міським управлінням ГМС у Львівській області. До речі, оце ми для чого використовуємо? Потім, коли мінти десь там пеняють і там, ребятушки, бачите, хто підписав?
Да, ми ж вас попередили.
О, а ще оці документи, коли ми показуємо, да? Раніше, коли ми показували документ, міліція зразу казала, дайте якесь щось інше.
Угу.
А ми тоді їм повідомлення про невизнання правосуб'єктності на цього міліціонера. Ми два рази послали на міліціонера, який так сказав, і фіксували ж теж.
Точно, точно. Я понял, да.
Все, наша міліція, ну не знаю, на диво, наша міліція, коли ми поки даємо такі ці, вони спокійно вже не кричать, дайте нам щось інше.
Паспорт, так. Не просять паспорт.
Мовчать. Ні, ну от останні от рази, коли ми їх викликали, вони мовчки беруть і для них, да.
Нащо нам паспорт? Нам от, документи, що?
От, значить, але ми два рази мусили написати їм про невизнання правосуб'єктності.
Нам вже є, не треба. Ламінатор переклеїть, ламінатор.
Хоча в нас в повідомленні, якщо Хмельницький в повідомленні не писав, тому що як виникло, вони повідомили, їм там неправильно відповіли, зробили це про невизнання правосуб'єктності. Вони в вересні
Угу.
Ну, то ламінувати.
відправляли, ми в жовтні. І ми вже в своєму повідомленні включили це про невизнання правосуб'єктності, але ж вони тупі, вони не читають.
Та все на сайті є.
Західний Львів.
Хлопці, я вам дам сайт, у нас на сайті
Сайт який?
Да.
виставлені всі документів
Всі документи можна.
Чикнута куди.
наших. Та, будь ласка, я вам дам краще сайт, там виставлені всі, можете собі скачати, бо ми будемо забирати скоро. Дайте я на чомусь напишу.
Ага, то нам юрисконсульт. Він там все зробить, не молоча.
Чудово, бачите, як вам. Давайте я напишу.
Він все вміє.
Давайте. І тут писати?
От може зверху напишіть лучше, щоб попишіть.
Давайте. Значить, tg. Львів ЮА.
Територіальна громада Львів.
Це вам Світлана, вона офіс-менеджер.
Це Львівської.
Всі питання папірів, все знає.
Ну, бачите, як вас файно. В мене нікого не було. Я ще як це. Бачите, в нас зараз
Ну, ми просто накладаємо на організацію готову.
І Іра теж, це двоє.
молодці, хлопці.
Наші три волонтери ми так.
То запит, а там відповідь є, так?
Там і відповіді виставлені.
Правильно написала?
Там все виставлено. Ви не переживайте, там ми все виставляємо. Ми взагалі на початку зробили розсилку.
Ага.
І люди приєднувалися, вони підключалися, ми всі документи виставляли. Але насправді з досвіду люди не користуються.
Я думаю, може на своєму зробили страничку теж зробили.
Не читаю.
Тобто, насправді, ну я не знаю.
Ну це цікаво тільки нам, тому що нам це цікаво.
Це цікаво, да. Тим, кому цікаво.
Значить, дивіться, що тут цікавого в цій відповіді. Львівське міське управління, ГВС у Львівській області в межах своєї компетенції здійснює та в подальшому буде здійснювати свою діяльність щодо дотримання законодавства України, дотримання прав і свобод громадян, передбачених Конституцією та міжнародними договорами, ратифікованими Верховною Радою України.
Хороша відповідь. Хороша відповідь.
Все, кажу, ребятушки, громадянами займаєтесь, ніяких юридичних осіб не маєте права захищати. І коли ми їм це говоримо, ви закон про міліцію читали? Ви кого маєте захищати? Ви юридичних осіб можете захищати? А ніфіга подобного, а не можете. А кримінальний кодекс там чітко написано, він створений для того, щоб захищати людей від юридичних і фізичних осіб. І в них там перша
Треба почитати.
А яка стаття?
Поділитися.
стаття, Кримінальний кодекс, перша стаття.
Чекай, давай.
Перша стаття?
Для чого він створений, а там я не пам'ятаю, чи восьма, чи яка, там написано, хто порушники, юридичні і фізичні особи.
Кримінальний кодекс.
Да, він там захист людей, а от фізичні і юридичні особи це там, де порушники.
Перша стаття.
Все. Чітко розподілено.
Чекай, кого? Кого захищає міліція, так?
Ну, це не міліція, це для чого кримінальний кодекс. А міліція це в них своє. Закон про міліцію говорить, що вони громадян захищають. Ніяких фізичних, юридичних осіб і фізичних осіб вони не захищають. Все. І саме цікаве, що в нас було таке в Красноармійську ще от до цих всіх подій. Значить, там так, прийшли люди в міську раду. Міська рада викликала міліцію. Люди також викликали. Це також, щоб ви знали, якщо на вас викликають міліцію, бігом викликаєте міліцію.
Угу.
Значить, люди викликають міліцію.
У мене жінка давно не користується.
Ну, краще, звісно, мати свою ще народну дружину.
Я це не поняття.
Тоді ви викликаєте свою народну дружину, тому що
Угу.
У нас є підрозділ, да.
міліція не нічого не робить.
Не захищає, да.
Вона не тільки не захищає, вона взагалі отак буде. Значить, нас коли приміщення закрили, міліціонер, не просто міліціонер, це слідчо-оперативна група. Значить, він так стучить, там тьотя заглишку закрила. Відкрийте, будь ласка, я міліція, не відкрию. А чому? Начальник сказав не відкривати. А, ну то добре, бачите, я не можу. Я кажу, це, ну, це просто, ну, я не знаю, це не, розумієте, це, от дивишся на це все, це можна,
Ой, ти що?
ну, вовк з зайцями і то інакше себе поводить, розумієте?
Да.
Тобто, це просто от, міліція нічого не буде робити.
Не вигляд роблять, да.
Да, міліція нічого не буде робити.
Та вона нічого не робила, ну.
Вони всі ходять без форми, не бояться, вони всі ходять без форми, але всі з...
Ні, у нас не в формі ходять патруль.
Ні, наші ходять без форми, але всі з зброєю ходять. От, всі дівчатки в таких юбках, от, пістолет
Нижче юбки.
нижче спідниці, да. От, і всі такі, от такі. Так що, значить, що в нас ще, які цікава відповідь? Ну, юридичне управління Львівської міської ради взято до уваги. Також дуже цікаво. Тому що коли через рік вони нам давали, ми там їх довбали, вони нам дали, що ми не знаємо, що таке договір. Ну, ми їм написали, що, по-перше, взято до уваги було повідомлено вами рік назад, тою самою Паюнкевич. Це просто дочка якась там, чи хто, людина,
Короче, вони спочатку машинально це роблять, а потім, коли стикаються, тоді вже розбираються. Ну, понятно.
яка кримінальна, по-моєму, цей кримінальний суд, тобто от якраз, по-моєму, її тато чи хто там очолює. Ну, тобто вони там всі фа-фа-ля-ля. Але, да, і, ну, ми відправили їх на перший курс юридичного факультету, вона там завідує начальник управління юридичного управління міської ради.
Помазані. Тільки не ти.
Ми її відправили на перший курс, щоб вона знала, що таке договір, от, і ще до Конституції, щоб вона знала, що громади мають право на договірних засадах. Тобто ми їх трошечки почали вчити. І саме мудріше в нас відповіло це Міністерство юстиції України.
О, це теж хорошо.
Значить, я вам розкажу, да.
Фотографируй.
Значить, хлопці, там виставлено, тут погана якість.
Фотки, фотки. А там все є.
Да.
Там виставлено в гарній якості все, ну, скільки могли,
Угу.
На сайті.
стільки витягнули, да. Значить, дивіться, яка штука.
Запиши мені селфі.
А ну покажи.
Це
ТГ.
Все на себе.
єдина, зараз це у нас, напевно, вже не до Яворів. Алло? Все, заходьте на третій поверх через, всередину так заходьте, на третій поверх піднімаєтесь. Зсередини там таке типу будочки виходить, і всередину в ну, великі такі ворота заходите прямо в них.
Великі відкриті.
І наліво, і наліво. Третій поверх. Так. Угу. Значить,